Волна зомбі. Класно! Ми помремо, мені здається. Ого, скільки тут. І шторми. Бомбардировка. Крокодило бомбардиро. З помощью крокодилу бомбардиро ми багато кого вбили. Но да, фараони. Багато фараонів піде. Як їх бити? Тільки крокодило бомбардиро нам допоможе. Усім привіт, ви на каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Сподіваюсь, ну, ми будемо проходити уровень з карточки. Я пішов до 20-ї волни. Сподіваюсь, 20-та волна це буде остання. Сподіваюсь на це. Ну, ми пройшли 19. 19. У нас буде зараз 20-та волна. І після цього, можливо, це буде кінець. Ех, молимось за це. Тому що, ну, якщо буде далі, то це буде складно. А якщо складно, то це погано. Тому що складно це погано, а погано це складно. І це складно. Да. Ну, Pyramid of Doom. Дом. Дом. 20. Level 20. На 20 левелі. О, у меня соседи начали орать. Ура! А то вже 3 дня їх не чув, думав, що вони померли. А вони живі. Ой, там у них что-то упало. Я злякався дуже сильно. Ну, нічого страшного. Так. От, я із-за сусідів не побачив, що у нас 4 волни. 4. Правда, що було 4, там було дуже багато зомбі. А тут, там я бачив, в начале був зомбі з фараон, типа, который заколочен, типа. Типа. Типа, типа. І він слабіше, ніж gargantuar, но сильніший, чим зомбі з как его, ведром. От це який якраз йде. Якщо їх буде багато, то потрібно багато кокосових пушок.
А не 400 коштує. І для цього нам потрібно 6, о, 6, 5, 5 у 4 это 20. Нам потрібно 2000 грошей. Опана, я тобі не бачив. Я думав, ти помираєш. Це було вихід, ну, безвихідна ситуація. Так, якщо карту, ну да, 2000, щоб посадити горохові пушки, кокосові. Угу, дорого. Чому вони так близько? Вони пролетіли пів карти, щоб мене вбити. Чому вона почалася велика волна? Я не хотів. Уйди, уйди. І ось цей фараон, він, ну, у нього дуже багато хп. А ще він спочатку так, а потім воно розбивається ось так от, і там зомбі ось цей. Ну, він, в принципі, зомбі цей, ну, слабенький. От фараон сильненький. Це погано. Ну, нічого страшного. Ех, фараон йде. Фараон, бачить, що ти робиш? Oh, no, зверху. Зверху побили нас. Та я не хочу устраивати. Та... Фух, його вбили. Так. Блін, у нас погано. На. Попробую вбити їх. Усіх. Фараон, знову ти. Я тебе пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ти мене старався вбити. Ти хотів з'їсти мої мозги, а я твої розоб'ю. А я й не хотів кокосову пушку. Я хотів гарбуз. Ой, арбуз. Тут велика волна, і з цього використаємо бомбардировку. Бомбардировку крокодилу. О, ні. Зомбі наступають. Що робити? Так, усі вбили. Це добре. Нас залишилось три з ведро і один фараон. А ще велика волна, у мене ну, у мене тільки є одна кокосова пушка, яку я зараз поставлю. Зараз подивлюсь. Там два фараона. Три ведра. А, і там фараон. Туди. Пуам.
І зверху там фараони. Бомбардировка. Крокодило бомбардиро. Уау. А чому так багато фараонів? І зверху, і по центру. Це погано. Фараони, вони сильні. А нам таке не потрібно. Нам потрібні слабенькі вороги. Шторм. Це погано. А нічого страшного. Думаю, дам. У нас лінія усіх, які б'ються, залишилась. Ні, лінія. Зверху він помер. Робимо бомбардировку. Бам! Ми усіх били. Шторм! Нет! Шторм! Кокосовая пушка. Ты готова? Готова! Опа, там зомбі і тут зомбі. Бум! Всіх вбили. Ні, ми нікого не вбили. Ось така оборона, вона дуже сильна. У нас є і економіка, і у нас є і кокосові пушки гарні, і усі челики, які в ближньому бою сражаються. Це добре. Бам, бам! Але ось так от зомбі багато йде, це погано. Ну, не настільки, щоб програти. Пум, пум. Але <laughs> ого, як їх перемагати, я не знаю. Чого вас так усіх багато? Тут навіть кокосові пушки не завжди перемагають їх. Бум, бум. А ще я згадав, що кокосові пушки, вони як кукурузні пушки. Тільки кукурузні пушки в рослини проти зомбі 1, а кокосові пушки в рослини проти зомбі 2. Вони там теж сильні були, але там саме наводка. Ну тут, в принципі, теж нажимаєш, вони стріляють по лінії. У нас тут, в принципі, все добре. Просто стріляєш з кокосових і усіх вбиваєш. Буам, буам. Ой, остання лінія. Ух, як їх там перемагати? Ще рослини нам дають. Остання волна зомбі. Класно! Ми помремо, мені здається. Ого, скільки тут. І шторми, бомбардировка, крокодило, бомбардиро.
З помощью крокодилу бомбардира ми багато кого вбили. Но да, фараони. Багато фараонів іде. Як їх бити? Тільки крокодило бомбардиру нам допоможе. Крокодило бомбардило. А ще хто не поняв, крокодило бомбардило — це кокосові пушки. Все, ми перемогли, ура! Ура! Happy, happy, happy. Фух. І це next level. Це була не остання волна. Класно. А коли буде остання gargantuar, фараон? Ге-ге. Класно. О, а коли буде остання волна? Будь ласка, напишіть в коментарях, а то я не знаю. Просто, ну, тут безкінечна волна, чи як? Я не знаю просто. Може, це міні-режим, як в Рослини проти зомбі 1, безконечна волна. Тільки там гроші теж залишаються, і ти, ну, там, типа, ніяк не змінюється локація. А тут кожен раз як новий level. Ну тут хоча б одна волна тільки. Це добре. То остання. Стоп. А, мені показалось, що там не 21, а просто 2. І такий. Level 2. В смысле? А там 21. І я вже злякався, що я програв. Ну ні, я перемагаю поки що. Правда, в мене не одної його газонокосилки, тому що у цьому винуватий gargantuar. А ще й тоді погано грав. Не. Так, поставимо сюди і починаємо бомбардировку. Бум-бум-бум. Далі ставимо тут міну. Чекаємо трішечки. Трішечки, трішечки. І починаємо другу бомбардировку. Друга бомбардировка завершена. Я хочу третю бомбардировку, але у мене немає грошей. Точніше, у мене немає їди. Я голодний.
Точніше, мої рослини голодні. Ну, думаю, ми переможемо. Хоч вони і голодні. Шторм, це погано. Мені бомбардировочку. Бомбардировка. Бам! Це сила великої бомбардировки. Велика бомбардировка. Ура! О, тут погано у нас ситуація поки що. Давай бам! Хоча, може ні, вже все добре у нас. Ой, фараони. Фараони. Єгипет восстав. О, ні, єгипетська сила. Як її нам перемогти? Кокосова пушка. Бам! І усе. Бам! І усе. Усе губили. Тому що це ми. Так. Угу. Опа. Волна велика. Ще gargantuar тут, а де опана? Попандус. Бам! Куди? Ой. Ой. Тільки не кушай. Дякую. Ти мене послухався і не кушай. Ой, я не встиг зав'язати пум. Якщо я тебе продам, поставлю тебе і бум! Кого були. Тебе продаю. Тебе продаю. Ой, ставимо тебе. Ставимо тебе і бум. Усе легко і просто у нас йде. Бум. Ми перемогли, ура! Happy, happy, happy. А коли там кінець, я не розумію. Ну, на цьому усе. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте нажати на дзвіночок. Усе, до побачення, пока-пока-пока.